Виконуємо номер тисяча чотириста вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Від числа п'ятдесят два відняли число х і одержали потроєне число х. Знайди х. Потроєне – це три помножити на х. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Складемо рівняння. Від числа п'ятдесят два відняли х і отримали потроєне число х. Перепишемо мінус х, що стоїть у лівій частині, і перенесемо до нього три ікс із правої частини, змінивши знак на протилежний. п'ятдесят два навпаки переносимо в праву частину і змінюємо знак на протилежний. Зведемо подібні доданки, помножимо х і додамо наші коефіцієнти. Зразу до мінус один додамо число протилежне до від'ємника. Мінус один додати мінус три маємо мінус чотири, да змінна х дорівнює мінус п'ятдесят два. Поділимо на мінус чотири. Мінус п'ятдесят два поділити на мінус чотири. Отримаємо частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє тринадцять. Отже, наше х дорівнює тринадцять. Записуємо відповідь. тринадцять. Номер тисяча чотириста вісім виконано.